Бути першим завжди важко. Для цього потрібна мужність. Саме таке значення має ім'я Андрій, і саме так звали простого галілейську рибалку, якому судилося стати першим апостолом Христовим. Понад усе він шукав Бога, тому коли почув проповідь Іоанна Предтечі, пішов спочатку за ним. Але одного дня Іоанн, вказуючи на Ісуса, промовив: «Ось Агнець Божий». Це був день, коли Андрій зустрів Месію, на якого чекав усім серцем. Він привів до Господа свого молодшого брата Симона, якого пізніше Спаситель назве Петро або Камінь за твердість його віри. А в той день, коли Господь запропонував йти за ним, Андрій з повною рішучістю полишив рибальське приладдя і разом із братом вже ніколи не відходив від Спасителя, ставши свідком найважливіших подій його земної проповіді, хресної жертви та воскресіння з мертвих. Коли апостоли розійшлися по світу із проповіддю, шлях Андрія проліг на схід. Відразу кілька авторитетних істориків церкви, починаючи від IV століття, свідчать, що згідно з жеребом Андрію випала проповідь у країнах Причорномор'я і Скіфії. Саме так у першому столітті нашої ери називали землі, на яких зараз живуть українці. Отже, за переданням, пройшовши гирло Дунаю та узбережжя Чорного моря, Андрій з учнями дійшов по Дніпру до того місця, де тепер височіє славетний Київ. Роздивившись навколо, за натхненням Святого Духу, Андрій промовив: «На цих горах засяє Божа благодать, буде велике місто, та Бог влаштує тут багато храмів». Апостол піднявся на ці гори, поблагословив їх та поставив великий хрест. Саме на цьому місці, за переказами, височіє нині Андріївська церква. На своєму апостольському шляху Андрій зазнав чимало переслідувань від язичників. Проте проповідь його була щирою та супроводжувалась численними дивами, серед яких зцілення і навіть воскрешення померлих. І скрізь, де Андрій проходив, він засновував нові християнські спільноти та поставляв священників і єпископів. Останньою точкою його місіонерської подорожі стало грецьке місто Патри, в якому святий прийняв мучеництво. Дивовижно, але Андрія спіткала схожа із Петром смерть через розп'яття на хресті. Однак форма хреста, на якому було розіп'ято святого Андрія Первозваного, відрізнялася від звичайної. Вона нагадувала римську літеру «Ікс». Згодом такий хрест увійшов до багатьох гербів та прапорів, зокрема як Андріївський. Вшановуючи нині першого, хто отримав високе звання апостола Христового, спробуємо успадкувати головні чесноти святого Андрія Первозваного: невичерпний запас любові до ближніх, духовну мужність та величезне бажання зустріти у своєму житті Бога.